Так, день народження — це завжди дуже приємно. Але ми не підготували святковий торт зі свічками. Тож ми приготуємо святковий сніданок, який би точно оцінив Майкл Дуглас.
Тож ласкаво просимо до нашої кулінарної студії, де кожне приготування – це справжня насолода, і спонсор показу – торгова марка «Крауф».
Крауф готуємо із задоволенням.
2 тижні тому Майкл Дуглас відвідав Київ і поласував українським борщем від Євгена Клопотенка. Шеф-кухар пожартував, що тепер основний інстинкт Майкла – це навернути борщ із салом. Але про улюблений сніданок голлівудського актора немає жодної інформації. Юра, взагалі, як ти думаєш, чим снідає Майкл Дуглас?
Так. Вилкою. Да.
Вилкою.
Да. Я думаю, що він слідкує за своїм харчуванням, я тобі хочу сказати, тому що ну, і їсть здорові сніданки, тому що з пливом часу, чим старше ти стаєш, я просто про себе кажу, що ти починаєш правильно харчуватися, і це дуже круто. Це особливо на сніданок. Тому я пропоную приготувати щось таке сезонне, зелене, корисне. Тим більше, що сьогодні середа і на нас чекають наша спортивна рубрика «Спорт, шортики і валідол». Тому треба якось поберегти трохи себе.
Ось так. Знаєш, мені здається, що я ніколи не перестану дивуватись, коли ти пропонуєш приготувати здоровий сніданок.
<laughs> Є таке, я сам в себе в шоці.
Але ця тенденція мені насправді дуже-дуже подобається, Юра. Так, ти молодець.
Дякую.
А допоможе, до речі, нам приготувати корисний сніданок перед тренуванням акредитований фітнес-тренер Сергій Васильченко. І вже за хвилину він завітає на нашу кухню.
Так.
Сергій Васильченко, сертифікований фітнес-тренер і експерт з активного способу життя.
Працюю персональним тренером більше 12 років, і ось мої дві поради для тебе. Будь-яка вправа може бути замінена, їй можна знайти альтернативу. Друге – відновлення.
Персональний тренер із тату руйнує найбільш закоренілі стереотипи, які стосуються тренувань та харчування.
5 міфів, котрі давно розвіяні, а ти продовжуєш в них вірити. За один прийом засвоюється не більше 30 грамів білку. Є вже не одне дослідження, котре спростовує це. БЦА допомагають швидше відновлюватись та нарощувати м'язову масу. Ні, інтервальне голодування допомагає швидше скидати вагу. Насправді будь-яка дієта допомагає швидше скидати вагу, якщо ви знаходитесь в дефіциті калорій. Від вуглеводів та жирів товстіють. Товстіють від профіциту калорій. Фрукти небезпечні, тому що в них є фруктоза. Насправді надлишок будь-чого в раціоні не є окейним.
Сергій вже встиг прокачати спини наших ведучих.
Спираємось на ліву ручку, розтягуємо грудний відділ. І повільно опускаємось, але не поспішайте, будь ласка.
Це ми так кричимо, як в бані діди.
Не знаю, не був в бані з дідами.
І сьогодні фітнес-тренер готовий прокачати ваш ранковий раціон. Просто зараз на кухні ранкового шоу «ПРОКИДАЙСЯ».
Сергію, пане Сергію, в мене вже прям вирівняна
Доброго раночку,
Доброго
осаночка.
Юрій, Ксенія,
раночку.
Вітаю, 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 будь
Да, доброго
вітаю вас,
ласка.
раночку.
вітаю.
Проходьте, проходьте, проходьте.
Дякую, дякую, дякую.
Так, ну що хочеш сказати?
Так, що ми сьогодні готуємо?
Ми готуємо сьогодні суперпоживний і корисний салат, котрий ми зможемо з'їсти перед тренуванням. Він буде суперлегенький, поживний і корисний.
Отак. Які інгредієнти? Давайте
Отак от.
В нас сьогодні листя салату, виноград, бажано без
перечислимо. Так. Так.
Що з цього?
кісточки, волоський горіх, гірчиця, оливкова олія, сіль, перець за смаком, далі рукола, петрушка, огірочок, авокадо і сир тофу.
Роздавайте нам завдання. Що робити?
Так, Ксенія, ви займаєтесь естетикою цього салату, будете викладати
Так.
Побільше.
листечко, петрушечку, руколу на свій смак, як от ви захочете все це візуалізувати, будь ласка. А ви у нас будете нарізати, робити те, що ви вмієте супер класно.
Я вже бачу, що нарізати, да? А що, отак десь під 45 градусів, да?
Прекрасно. Ви можете нарізати як вам зручніше, тому що це салат, тут просто простор для креативу.
Так.
А я буду
Ну,
Окей.
обсмажувати горіхи та обсмажувати виноград.
добре, я знаю, що от листя салата треба ось так рвати.
Так.
А чому? Розкажіть, будь ласка.
Тому що воно йде в нас тоді, коли ми його розриваємо, воно в нас розривається по волокну. І тоді менше соку виділяється з цього листя.
Ага.
Петрушки так само, тому бажаніше, звичайно, рвати ручками для того, щоб...
Тобто і петрушку теж?
Петрушку так само можна рвати, так, і в цілому руколу, якщо хтось хоче, також може рвати. Хто нам забороняє, правильно? Ніхто нам нічого не заборонить.
Так, ну якщо ми кажемо про тренування, за скільки часу треба до тренування їсти?
Цей салатик, він буде легенький, тому можна взагалі за 30-40 хвилин спокійно його покушати.
Снідати? Я вибачаюсь, так розумію, сюди викладати, так?
Можна вкладати, так, можете
І
От кешуть, да?
викладати.
петрушечку теж, да, вже порвати?
Так.
От щось.
Поки я обсмажую горіхи.
От так от прям. Мені дуже подобається, знаєте, коли на салатах отак все лежить, отак от. Отак от. Прям от як кинули, так воно і лежить.
Отак от знаєте,
Все одно до рота піде, знаєш.
Все одно воно все в шлунку переміщається, правильно?
Так, як різати авокадо?
Як нам різати авокадо?
руколу теж, да?
Я зрозумів.
Авокадо різати так, щоб його можна було їсти.
Можна було їсти.
Так, але мені здається, це занадто великі шматочки, ні?
Оце занадто великий шматочок.
Ну так, я б трошечки менше.
Дивіться. Ні, в рота поміщається нормально. Але я почув.
Але ж ви не сам будете.
Але я почув. Добре. Так, ну це ж круто. Так, що у нас горіхи? У нас горіхи смажаться. Ми можемо брати якісь інші горіхи?
Горіхи в нас... Ми можемо обрати будь-який горіх. В цілому цей горіх суперпоживний.
Тому я рекомендую його, він супер доступний по ціні, поживний.
Але ж там щось кажуть, що не сильно його можна багато, тому що він на серце, якщо там більше, там, не знаю, там 3-4 штук і все. Там.
Ні, це десь щось ви прочитали, так, на якомусь дивному сайті.
Це не про те, да? Це, мабуть, дідусь просто не дозволяв їсти свої горіхи.
Тут, так, я думаю, просто він пожалкував трошечки. Наша задача горіхи тримати 2-3 хвилинки для того, щоб їх не перетримати, бо вони будуть гіркі тоді.
Може бути.
Так, я ніби все зробила.
А
Ну, я взагалі не сумнівався. Зараз ми чекаємо, поки в нас Юрій доріже все.
Так, а от ми минулого разу з вами спостерігали різні міфи про здорове харчування.
Угу.
Пропоную все ж таки продовжити цю історію.
Давайте.
Існує думка, що салат і свіжа зелень допомагає спалювати калорії. Це правда чи ні?
Ні, це неправда, тому що будь-яка їжа в нас містить калорії. Багато або мало, тут вже питання друге, але вони містять калорії.
Так.
І зазвичай організм витрачає десь відсотків 10-15 від тих калорій, що ми спожили, на те, щоб їх перетравити і використати. Тому у нас в будь-якому випадку в залишку залишаються калорії. Просто питання в тому, що в салаті дійсно їх дуже мало, і його можна з'їсти більше.
Угу.
взагалі є такі дієти по кольорам, вони так називаються.
Угу.
Тобто, якщо ти їсиш листя, то ти береш там, це зелена дієта, береш only листя, тільки листя.
Угу. Угу. Угу.
А що це за дієти? Чим вони корисні, не корисні, наскільки вони ефективні, і що означає там червона, красна дієта?
В мене колись була дієта за кольором червона.
Які продукти?
Це я готувався до змагань, і мені забороняли їсти, все червоне забороняли їсти, і дієта була зелена. Але це міф. Потім це все спростувалось, що якоби в нас в червоному знаходиться дуже багато натрію, солі, і воно затримує рідини в організмі, але це все неправда.
А червоне це що? Це червоний болгарський перець, томати.
Томати. Та в цілому, що, морква.
Все. А морква це теж що?
Морква теж відноситься туди.
А я думав, знаєте, м'ясо кроля, качине м'ясо, дике м'ясо.
<laughs> Так.
Так, тофу, я так взявся за нього, отак
Тофу можна нарізати кубиками, невеликими тільки, щоб це не був кубик Рубіка.
кубиком. Кубик Рубіка, я все зрозумів. Ну, тоді це буде паралелепіпеде.
От. Виноград ми обсмажуємо, поки скоринка не почне потрошечки лускатись, і тоді він вже буде готовий до споживання.
Паралеле. Так, а я знаю, що є ще така штука, якщо ми кажемо про правильне харчування, що є смузі з петрушки.
Угу.
Наскільки вони корисні, наскільки вони працюють. І треба довбати себе оцими штуками.
Працюють для чого? Нам зрозуміти. Завжди питання контексту. Працюють для чого? Для схуднення?
Худнення, а вже ж.
От. Ну, тоді працюють дефіцит калорій. Якщо ви будете смузі 5 літрів залівати, то питання дефіциту буде таке собі.
Ага. А що там? Петрушці. Ну, якщо воно хочеться жерти, ну що їсти? Ну що робити? Ну хочеться, ну дуже сильно
А
Тоді це...
хочеться.
от навіщо ми обсмажуємо взагалі виноград?
А воно дасть дуже смачний такий смак.
До речі, що це?
Котрий, я впевнений, що ви не куштували.
А Ксюша глазаста, диви.
А ні, я просто стою і не можу зрозуміти, що відбувається.
А нічого, що я поруч з вами стою. Що значить глаза? Я поруч з вами стою, все це роблю.
Я просто не бачу, це просто для мене.
То я теж, от я сиджу і не можу, стою і не можу зрозуміти, навіщо ми взагалі смажимо виноград.
Вам дасть новий крутий присмак. Так от, ну, ми додали туди оливкової олії трошечки і чекаємо, поки шкурочка почне потрошечку в нас
І ми туди не додаємо, не бланшируємо, не фленшируємо. А, чу.
І чекаємо, коли будуть родзинки.
тріскатись. Так. <laughs> Так.
<laughs> Виходить, що так.
Чуєте, а можна сюди просто підчеревину додати і буде такий: мамулечка, папулечка, зробіть, будь ласочка, мені не смажену картопельку, а смажений виноград з підчеревинкою, а?
Я думаю, так. Я думаю, ми все можемо
От
Але це інтересно мені.
зробити.
взагалі для підтримки фізичної форми є дуже популярний розвантажувальний день або, іншими словами, голодування.
Угу.
Або розвандень.
Як ви відноситесь до такого?
Я пробував. Я відношусь до всього позитивно, якщо це не шкодить твоєму організму.
Так. А це може шкодити організму?
От. Якщо ми робимо день, два, три, то однозначно це пошкодить наш організм, тому що нашому організму все одно потрібні матеріали для життєдіяльності, скажімо так.
Так.
Це можна робити, якщо це вам не шкодить. Я, ну, не те, що проти, я не сторонник, якщо побудувати гармонійний правильний раціон, то вам голодування не потрібно буде, тому що ви будете себе файно почувати і без всяких проблем жити своє життя.
Ну, але ж правильний раціон – це тупо нічого не їсти.
Ні, це неправильний раціон.
Жирного не можна, холестерин не можна, картоплю не можна, мучне не можна, і пішло-поїхало.
Що, страшно?
Солодке не можна. Страшно, дуже сильно, дуже сильно, страшно. Сильно.
От!
Але ж як це можна, ну...
Ранок, обід та вечір.
Юрій, при нормальному підході до харчування можна навіть дуже-дуже рідко, звичайно, можна навіть трошечки випити на свято.
Це ж...
І їсти навіть м'ясо.
Не можна.
Та ви що?
<laughs> Але дуже-дуже-дуже рідко.
Я проти.
Тобто, якщо, звичайно, якщо ми говоримо, що ні, палити однозначно.
А палити можна?
Та ви що?
От, палити однозначно ні, тут я вам забороняю. Ось. Але знову ж таки, всі ми люди, давайте так почнемо.
О, я ж це казав. Всі ми люди.
І всі ми палимо.
І всі ми...
Всі ми люди.
От.
Так, до речі, я десь читав, що оці виноградні кісточки, вони теж дуже корисні.
А в нас нема тут виноградних кісточок, тому що воно буде...
Це кішміш, кешю, як це?
Так, кешю, так,
Кішміш.
Ксюша Мішина.
<laughs> кешю.
Так що, корисні чи ні, це треба їх, тому що, знаєте, всі їх випльовують. А їх треба
Я вам більше скажу, навіть є добавка харчова, вона так і називається виноградні кісточки, екстракт виноградних кісточок. Якщо ми візьмемо кісточки, подрібнемо їх в блендері, то ми можемо їх використовувати. Вони дуже сприятливо впливають на нашу шкіру, тому що там є вітаміни, неначе С та Е, от, котрі гарно впливають. Тому взагалі можна кушати. Ну.
А от чому перед тренуванням краще їсти сир рослинного походження, а не кисломолочний?
Він краще засвоюється, там більше білку і в цілому навіть трохи менше калорій у порівнянні зі звичайним сиром.
Ну, тобто тофу, да?
А це правда, що кисломолочний сир можна їсти тільки у другій половині дня?
Ні, неправда. Будь-які продукти ви можете їсти тоді, коли вам зручно і коли вам дозволяє робота. Я завжди кажу, що якщо, наприклад, людина, ну, в нас, я думаю, ефіру, ми теж можемо посперечатись.
Тут я би посперечалась.
А я б не сперечався. Дякую, що розрішили мені їсти тоді, коли я хочу.
Юрій, дозвольте, мені потрібно.
Да. Я, знаєте, я вам не солю, бо я знаю, що часу це почнеться. Ми не солимо, тому що сіль, вона не корисна. Вона...
Мені можна посолити.
Дякую, робиться.
Так, а ми ще маємо зробити соус, так? В яких пропорціях і з чого?
Так, соус у нас один до одного, одна столова ложка гірчиці, одна столова ложка соусу. Ми це все розмішуємо.
Гірчиці соусу. Якого соусу?
У нас діжонська гірчиця.
Олії.
Олія, вибачаюсь, олія та гірчиця.
Олії. Так, гірчиця.
Нам потрібно один до одного все це розмішати.
Так. Тобто,
Одна столова, ну, нехай буде.
ну, це одна столова.
Ми візьмемо, кожен візьме так, додасть, як собі він вважає.
Одна столова.
Угу. І нам це все тепер потрібно перемішати.
Юр, перемішай, будь ласка.
Пальцем. Отже, ми раді вітати усіх, хто щойно приєднався до нашого ефіру. Смажений виноград – головний герой нашої кулінарної рубрики іменно сьогодні. Простий, смачний і поживний салат, який ідеально зайде перед тренуванням. Вчить нас готувати акредитований фітнес-тренер Сергій Васильченко. Оплески!
Друзі, а щоб почати свій день по-спортивному, приготуйте салат зі смаженим виноградом за рецептом Сергія. Для цього знадобляться огірки, авокадо, виноград, сир тофу, волоські горіхи, листя салату, рукола та петрушка. А соус ми зробили із зернової гірчиці та оливкової олії. Все дуже просто.
Тож, одразу таке, знаєте, бажання одне питаннячко задати. З якими інгредієнтами можна поєднувати смажений виноград на сніданок?
З будь-яким сиром насправді взагалі можна поєднати.
З чим?
От який подобається, можна його використовувати.
А ми знаємо, що з нарізками сиру завжди подають виноград. Так.
Так, можна поєднувати.
З картоплею, з рисом, з яєчнею.
З картоплею. Можна з картоплею.
В яєчню можна накидати?
Можна з картоплею, можна з куркою, з будь-яким м'ясом. Так, паралельно ми можемо так додавати соус.
О!
І візьміть кожен собі трошечки горішки зверху на салатик.
А які ще горішки можна використовувати, окрім волоських?
Можна використовувати, наприклад, мигдаль, фундук, на смак, які приходяться.
Мигдаль.
Це потрібно перемішати, це не так кушать.
А, фу, я просто дивлюся, що Ксюша мене виклала таке ощущення, знаєте, дитяче.
Так, тільки в нас залишаються горішки.
Оце малувато соусу я зробила, виходить, да?
Ой.
Я думаю, нічого.
Ксюша, а коли тобі всього було достатньо? От розкажи мені, будь ласка. Чекай, чекай, секунду.
Мені всього Юра, що ти робиш? Що це?
Я роблю шоу.
Ти...
Бо це шоу «ПРОКИДАЙСЯ!» Потім прибереш, добре? Я тебе дуже прошу, допоможи мені, будь ласка, не пили мене. Отак. Все, оце дуже круто.
Так. Ну що?
Так, я от мушу поставити своє традиційне питання.
Давайте.
Значить, яке м'ясо Можна додати до нашого салату.
Смачно.
М'ясо.
Ідеальний варіант – це курка буде. Вона низькокалорійна, але знову ж таки біле м'ясо можна звідти додавати, куштувати, воно все гарно поєднується і гарно смакує.
Ага.
А скільки м'яса можна з'їсти отак перед тренуванням? І якщо м'ясо, то за скільки часу?
Ну, залежить від пропорцій людини, наприклад. Якщо я зараз скажу 200 грамів, то якась дівчинка там 45 кілограмів скаже, та ви що, це мені на день.
Мені, давайте так, от мені. Я центнер.
А, вам.
100 кіло.
До речі, я теж 100.
О, брате.
Ви знали? По-братськи.
Да, Ксюша у нас 15 кілограм важить. Да.
А я вже все, я їм, я...
Останні 40 – це одяг. Так скільки мені треба?
Грамів 300, я думаю, 200 можна спокійно з'їсти.
За годинку десь, да?
Ні, ну тоді за півтори краще. Якщо ми про такі пропорції говоримо, то тоді краще трошечки почекати.
Чесно, я реально ж зараз скажу чесно, мені не подобаються салати з купою листя. Тому що коли їсиш, потім в тебе рот в всьому соусі, в маслі і так далі.
Покажи.
Ну, диви так. Я не розумію, як їсти.
Так може менше трохи брати?
Отак, молодець.
Ага.
Ви б ще отак от взяли.
Менше, а на що жити?
А що, якщо жити, то тільки...
Так а куди поспішати? Насолоджуйтесь.
О, дивись, як тебе гарно тобі. Тобі личить листя салату. Як сало запіхувати собі ось такими шматками, це окей.
Ага, дійсно, так, це не страшно.
А як листя салату, так тобі не подобається.
Я тепер погоджуюсь.
Так, не будьте мене, будь ласка, не будьте. Реально, я хочу сказати, що це реально дуже смачно в плані того, що оцей маленький виноградинка, вона дає свій смак, вона, не знаю, який теплий виноград, але він приобретає якийсь такий інтересний смак.
Так, з оливковою олівкою
А що буде, якщо Юра
Да.
обов'язково.
перед тренуванням з'їсть булочку?
Стане булочкою.
Отаке питання.
А він не відпрацює цю булочку до тренування?
Ну-ка.
Та ну це так не працює. Досить казати, що відпрацювати, відпрацювати. Потрібно нормально підходити до здорового способу життя, а не заганяти себе відпрацюваннями різних інгредієнтів і продуктів.
Ну от опять.
А от, наприклад,
Юрій, може вас погодувати, і тоді ви не буде рот в такій олії.
все нормально, не відволікайся. А якщо, наприклад, фруктовий салат ми візьмемо, то краще його їсти перед тренуванням чи після?
Так. Я б їв перед тренуванням, тому що в цьому фруктовому салаті знаходиться фруктоза, котра підніме нам рівень глюкози, і це сприятливо буде впливати на тренувальний процес. Але є й інша сторона. Наприклад, зробити це після тренування для того, щоб знову ж таки підняти рівень глюкози, для того, щоб себе гарно почувати після навантаження, тому що ми витратимо в м'язах і в печінці глікоген, і фруктоза його може поновити, і тоді ви будете себе краще почувати. Тому тут питання індивідуальності, потрібно експериментувати, пробувати, як краще підходить насправді, тому що дві сторони.
Угу. Угу. А якими ще найбільш поширеними міфами про здорове харчування ви зустрічались?
Це 5-6-разовий раціон протягом дня. Що такий раціон покращує метаболізм і так швидше спалюються калорії. 5-6-разовий раціон в нас з'явився через те, що у багатьох клієнтів деяких лікарень є проблеми з ферментацією шлунку.
Угу.
І лікарі таким чином розділили просто їм порції і почали подрібнювати для того, щоб їм краще перетравлювалось це. Ну, а потім вже воно все пішло в побутові речі, і всі почали казати, що так краще, але насправді, якщо у вас проблеми з ферментацією або вам важко перетравлювати великі об'єми їжі, і це приносить дискомфорт, тоді краще дійсно декілька разів. Але в цілому на результат ніяк не впливає ваш, тільки от добовий дефіцит калорій впливає. Якщо ви це зробите за 2-3 прийоми нормально, за 4-5 теж нормально.
Угу. Ну що, друзі, сьогодні ми знову переконали, що корисне харчування – це просто божественно смачно. Такий беззаперечний доказ цьому салат із смаженим виноградом навчив нас готувати акредитований фітнес-тренер Сергій Васильченко. Дякуємо за цікавий рецепт та розвінчення міфів.
І вам дякую.
От, приходьте до нас ще раз.
Дякую вам.
Скажу, салати не дуже сильно люблю, такі зелені, але це було реально дуже смачно. Тож, шановні глядачі, приєднуйтесь і готуйте неперевершені сніданки разом з нами. А спонсор показу – торгова марка «Крауф».
Крав, готуємо із задоволенням.